Вітаю, друзі, з вами Отаман. Залітаємо зараз на перегляд реплейчика від підписника. Це є Даю в рот оркам та його дружбелик Сонеф. Це той, з ким грав в зводі. Окей, будемо слідувати.
Зараз глянемо, хто кого.
Це у нас карта New Bay, тому валимо зараз по повній. Приглядаємо, граємо на СТ, граємо на 10 рівні, СТ-шка 10 рівня, Е50М, німецька, прикольна, висока для новачка те, що потрібно. Їде одразу на праву сторону. Ліву позицію зайняв Бачат, а праву займає Е50М. Опа, перекаточка, вже є перекатка на Центуріона, також Фошик тут їде. Доволі агресивно, напевно, буду відігрувати. По фошу залітає, та ти що?
Пробили!
Хоча, здавалося, ніби приціл в ліву сторону був, але залетіло. Окей, полетіло добряче. Мені от цікаво, де взагалі ТТшки? ТТшки, напевне, поїдуть в праву сторону, бо наші ТТшки всі тут, наша команда вся з лівої сторони. Що доволі цікаво, грають стадом. Ну, але чи буде це швидкий бій, чи не буде, зараз ми побачимо, як то буде. В принципі, зараз відстрілює спокійно собі Центуріона, тому що є можливість, правда, з правої сторони є загроза, так як можуть приїхати ті ж самі МХ50Б, є сотий, невідомо де прога зараз, хоча, здається, по карті наче підсвічується. Опа, опа, хто у нас тут? Так, у Вені вони вдосталь, але є пробив, чудово.
Влучив! Окуляри загубив.
Зафігачив йому саме в лючок, що дуже-дуже чудово, з правої сторони вже хтось валить.
Оце влупив.
Хто це прилетів? А, Т-92-1 швиденько приїхав.
Прилади спостереження відновлені. Огляд нормальний.
Бачат швиденько їде добирати, забирає Центуріона. З правої сторони, я бачу, вже є рух ТТшок, і наша ПТшка і ТТшка також біля бази, вони там щось відвоюють.
Є пробиття.
Чудово, розвалює зараз Фоша. Фошика було б добре зараз на каточок для того, щоб поставити.
Влучив.
Ні, на каточок він не ставить, а міг би зараз отримати додатковий чекпоінт за знищення союзника, за знищення союзника, за знищення противника, і міг би отримати більше досвіду.
Пробили!
Так, мінусує Е100 нашого ФВ-215Б 183, тому рухається наш герой на Т-92-1.
Як ніж у маслі.
Тут, в принципі, можна було одразу влітати, як би зробив я, але тут відос не про то. Ми переглядаємо. А тут є 50, тут є MX-50B, якщо б я то влетів, то там би вже було цікаво.
Оце влупив.
Ну, добре, фугасиком, думаю, нема сенсу вицілювати, бо поки вицілиш, то... Ага, не залетіло, окей. Окей, добротно 60 ТП бодається з 50Бшкою плюс Т-92Е1. В нас тут є Е100.
Тримай, падлюко.
По Е100 роздаємо, зараз тут easy просто. Поки є можливість надамажити велику кількість урону, ми це прекрасно робимо.
Розбитий триплекс, видимість знижена.
З лівої сторони хтось по нам дає.
Влучив! Хлопці, у нього срака палає.
Ага, хто то може бути? То був MX-50B, скоріше за всього. Є 100 добрав, але було б файно, якщо б забрав би його на каточок.
Запасні окуляри вдягнуто.
Коли ставиш на каточок, дають більше досвіду, тому що по твоїй підтримці зносять противника. От, власне, якщо поставив би зараз на каточок, тобі дали б подвоєний досвід, і було б ще файніше.
Але що зроблено, то зроблено. Чудово, тут 60 ТП ще не дає себе закрутити, хоча по ньому Т-92Е1 видає, але наш герой сюди влетів, дав домашкою, таранчиком і тараном його на easy взагалі забрав. Такий ненапряжний бой 6-1, наш герой забрав одного, але при цьому дав велику кількість урону. Таке враження, ніби Е50М, вони цього не бачили. Згадайте Є100, який дивився в іншу сторону, а Мікса 50Б, який також дивився в іншу сторону. Приїхав бикувати Фош, але йому це не вдалося, тому що він просто не пробив. Та він розчарувався своєму вмінню стріляти і відвернувся від нашого героя, за що знатно добряче отримав пендалів в спину. Залишився ВЗ 113 GFT, у мене його немає, тому я такий до біса, як воно називається. Чудово, розносимо, тут не проб'ємо, не проб'ємо, ага, хоча лючок зліва можна було. Чудово добрав, ось ми маємо вже 5606 урона, карта New Bay, танк Е50М. Чому би ні, то файно, легенько, та й велика кількість урона. Але знову ж таки, якщо переглядати по цьому бою, нам не дали майстра, дали першу степень, <laughs> не дали, можна сказати, майстра, бо якщо б ще каточив би Е100 і Фоша, то б дали би 100% майстра. Навіть якщо там була б така сама шкода за бій, то дали би, тому що додатковий чекпоінт. Тому дивіться, ось такий маленький, маленький обзорчик. Хто бажає також закинути свій реплей мені, будь ласка, під описом цього відоса є моя пошта, на котру ви зможете надіслати ваш реплей. Тільки обов'язково пишіть, що там щось цікаве відбулося, наприклад, втащив 1 в 3 чи розвалив трьох орків одним пальцем із виключеним екраном. Ото пишіть, мені цікаво буде поглянути, і, можливо, ваш реплей буде наступним. Тому дякую за перегляд, з вами був Отаман. Дякую, що ви тут, дякую за вподобайки та коменти. До зустрічі, побачимося в наступних випусках.